Добрий раночок. Прийшла відкривати теплицю. І вже гаряче, вже двадцять чотири градуси. Е, Дивіться, хочу сьогодні зробити відео. Вчора мені жіночка написала кардинальне таке е, коментар по поводу помідор. Чого тут у мене такий великий цвіт. Гляньте, показую. Люди, звідки починати? Цвіт весь великий, весь, весь великий, всі помідори величезні. Вони в'яжуться і получаються от такі красивенні помідори. То це що, виходить мені? О, гляньте, які здоровезні мене цвіт. Е, іду далі. Дайте, щоб, бо я вже трошки так вділася. Не хочеться замазуватися. Гляньте, які помідори. Бачите, який цвіт тут на цих помідорах. І гляньте, вони всі, е, вона сказала, махровий цвіт, жіночко, да що ви там теє? Да воно вам може все спортить. Що воно спортить, коли це такі помідори? Тут такий цвіт. Мені що, вставать, все обривати і оставлять помідори без нічого? Чи що це мені робить? Ви мені скажіть, гляньте, тут в кожному помідорка, в кожному помідорочка. О, дивіться, отакий тут цвіт. Слухайте, як це такий сорт, і в них такі помідори. Ну, то нащо вже таке писати? Он вчора поламала. А ні, це щось кинула просто. Е, оце вони пов'язалися із того цвіту здоровезного, бачите? Оце всі у мене помідори. О, гляньте. Бачите, які в'яжуться. Получаються от такі о помідори, дивіться. От такі помідори получаються. Нащо писать, чуть не обзивать мене? Ну що ж це таке робиться? Що за народ такий, а? Люди, вони такі є, ці помідори, такий цвіт великий, гляньте. Які вони махрові. На перці є махрові. О, дивіться, бачите, оце все з цих великих помідор. О, з цього цвіту здорового. Оце воно все пов'язалося. Є часом на перці, от тут, от в цій розвилочці, е, кажуть, махрова квітка. Я ніколи її не обривала. І виходить гарний перець і море перцю. От, дивіться, о, гляньте ну, дивіться, що мені? Дивіться, бачите, як в'яжуться помідорки, гляньте ну. О, бачите, оце цей цвіт, це такий сорт, такі помідори. Люди милі, ідемо до слідуючих, гляньте.
Дивіться, теж здоровезні, здоровезний цвіт. Вони не по, вони не це. Раз, два, три. Це такі самі, слухайте, це той самий сорт. Дивіться, бачите, які великі? Оце такі величезні вони. Гляньте, бачите, о, всюди. То це, по-вашому, жіночко, мені що вставати, обривати помідори і оставатися без нічого? Я що, вони якісь заразні? Чи що, вони нормальні, це нормальні такі помідори. Бачите, зараз пообривається, буду ходити отут, пообриваю весь цвіт. О, гляньте. Отакий цвіт. Це сортові помідори. Це не, не ці, я вже вчора вам писала, це не помідори, які м, гібриди, що вони там, не знаю що. Це сортові хороші помідори. Дивіться, цвіт весь великий. О, О, гляньте, скільки того цвіту тут. Дивіться, що робиться. Бачите, о, здалека покажу. Отаке. Так що, жіночко, не переживайте. Все добре. Оно, дивіться, що. Ну, я аж не могла до, до ранку дождати, щоб прийти і показати. Гляньте, дивіться, бачите, бачите, які помідори. Ще на гібридах такого не буде. Оце то Маріндо, це дуже хороші сливочки. Тут треба підв'язати ще. От. Да й таке, все нормально з помідорами. В'яжуться, получаються великі помідори, красиві. О, дивіться, от, от, от. Факт на лице. І що? Гляньте, но, що робиться, скільки помідор нав'язало? То що мені оце, по-вашому, вирвать кореня і викинуть, бо тут цвіт великий? Ну ви що? Все добре. І все класненько, гляньте, о. Бачите? Тут слідуючий сорт. Отакий цвіт. Така, значить, цих помідорів, як то кажуть, колись мама казала, мода така в них. Гляньте, о. Такі квітки великі, зато помідори, о. Бачите, що робиться? Отаке. Добренько, на цьому все. Ох, сьогодні буде роботи тут багато. Я вчора й землю поливала холодною водою. Що я тільки не робила? Температура сто, ой, сорок. Температура сорок в теплиці. Отам сітку повісила, тут штори була повісила. Оце розтягнула, щоб е, сонце не пекло. М-м, нуль. Все Все хоч би що. А огірки, знаєте, скільки раз поливала? Не знаю, мабуть, разів вісім. Ой, дивіться, які бурячечки мої. Дивіться, який порейчик. Гляньте, ну, треба полоть. Оце я дуже боюся за цю обіду, бо якщо заводиться е, лобода, на неї тля нападає, знаєте. Ой, трошки ви, вибачте, що так почалося відео, але ж, дивіться, бачите, двадцять чотири градуси вже. Але ж кажу, що так жіночка написала мені якось, що аж за душу взяло. Провіримо пепіночки наші. Бачите, як порозцвітали. Розцвітають і розцвітають. О, красота. А ця що? А ця, о, гляньте, ну, за ніч підросла, слава Богу, Боже, щоб воно видержало це пекло. Вони ж не розраховані на таке, щоб... Так, гляньте, теж вже починають трошечки. Оця, типа, я їх постійно проріжую, щоб е, повітря ходило тут. Дивіться, яка красоточка. Ой. А тут вон видно. Бачите? Е, вони похожі на картоплю, але вони мені похожі, знаєте, на що? На сульфінію, <laughs> я вчора казала. Добренько, хай собі тут вони будуть. Буду кожної години знов сюди приходить. Сьогодні була така ніч у нас, звісно. Ай, хай його де. У мене ж є проти жари антистресант. Люди, я за нього забула. Оце тільки що спомнила. Треба обробити інжири і оці пепіно. Гляньте, бачите, як підросло за ніч. Маю в виду плодики. Вчора із цього інжира я зірвала точку росту. Вчора я говорила з Наталією Олександровою, показала їй, і вона каже, порахуйте, чи є сім листків. То один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, навіть вісім є, дев'ять. Зірвала точку росту, то він бокові добавить. Ой, треба руки помити, тому що е, як рвеш цього листка, і молочко попадає, і воно так трошки пече, знаєте. Отаке мені головне, щоб ці гарненько. Але подивіться, як брунсвіт пішов. Вони не маленькі саджанці, вони гарні саджанці, гляньте. Бачите?
Отаке. Добренько, на цьому все. Я трошки зайнята, покажу вам, де я, що я, з ким я. <laughs> О, великі квітки, о. Ну, я не можу, обідали мене. Але нічого. Оце при великих квітках отаке робиться, бачите? Зараз, зараз, зараз. Опа, трошки збільшу, бачите? Оце ті великі квітки такого наробили, бачите? О. Вон там червона вже в куточку. Тут вчора я три помідори зірвала. Отаке. На цьому все. Бажаю вам добра, щоб таке, як сьогодні вночі було, не повторювалось ніколи, щоб було все тільки тихо, мирно, щоб у нас наступив мир. Бажаю здоров'ячка вашим сім'ям. Вирощуйте помідори з великими квітками, будуть великі плоди. І будьте один до одного ввічливі, і будьте, розумійте один одного, входьте в положення один одному. Ой, тим більше, що зараз такий час у нас страшний. От. Отаке. Добренько, на цьому все. Підписуйтесь, коментуйте. Не обіжайте, будь ласка. <laughs> Лайкайте.